Дорога Церква Христова, брати та сестри і всі присутні, слава Богу! Бог нам дав сьогодні чудовий день, ранок, неділя, і ми сьогодні згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Ми згадуємо ті події, вже згадували, які відбувалися напередодні Воскресіння Ісуса Христа. І для усього християнського світу це особливі дні, коли ми згадуємо про те, що зробив для нас наш Бог. І радіємо від цього, звеселяємося, бо, знаєте, був момент, коли в ізраїльському народі напередодні Воскресіння Ісуса Христа був спокій, була субота. І всі були вражені від тих всіх подій, які відбулися останнім часом. Но прийшла неділя. Прийшов той перший день тижня, де воскрес Ісус Христос, і люди, вони відновили свою надію, згадали ті слова, які казав Ісус Христос своїм учням. І я сьогодні, друзі, теж хочу ділитися Словом Господнім, і щоб ми міркували над тим, що зробив для нас Господь і у цей день, і у цій молитві ми за це подякували нашого Бога, бо це дійсно величне свято. І е, хотів би одразу звернутися у Старий Заповіт, де вперше згадується свято Пасхи, і там є Божий наказ про Пасху, як вона має відбуватися. І я хотів би відштовхуватися від цих місць Слова Божого, книги Вихід дванадцятого розділу, і далі, переходячи у Новий Заповіт, що взагалі для нас принесло свято Воскресіння Ісуса Христа. І почну це, я вже говорив, Вихід, книга, дванадцятий розділ. Спочатку скажу те, що Господь дав свою постанову для ізраїльського народу. І там були певні Божі вказівки, як має звершатися Пасха. Ізраїльський народ, да, єврейський народ на той час, вони перебували у Єгипті. Вони перебували під рабством, тому що е, ми знаємо історію, не буду я поглиблюватися. Але прийшов час, коли Господь мав вивести свій ізраїльський народ, свій, своїх е, дітей і звідти, і дати їм нову землю. І коли мала здійснитися остання десята кара над Єгиптом, над царем єгипетським, фараоном, то Господь дав певні укази щодо Пасхи, як вона має звершуватися. Мав бути взятий агнець, мав бути взятий, або це він міг бути з овець, або з кіз, він мав бути однорічний і без ніякої вади. Протягом чотирнадцяти днів першого місяця, Бог так започаткував, він мав перебувати у домі. Думаю, що на той момент вони перевіряли, чи він є без вади, і він жив фактично із ними. В чотирнадцятий день потрібно було увечері заколоти це ягня і їсти там Пасху. І далі написано так, я зачитую сьомий віршик. «І нехай візьмуть від крові його, і помажуть на обох одвірках, і на поперечині дверей у домах, де будуть їсти його». Говориться про того агнця, про те ягня, яке закололи вони, вони мали його їсти. Але крові, яка була з нього, вони мали взяти ісоп. Якщо ми будемо досліджувати Слово Боже, то ісоп – це така трава, яка зібрана до кучки, зроблений так певного виду пензлик. І коли помакали і одвірки дверей, і поперечину верхню помажу, помажували. Для чого це було зроблено? Там далі, я зараз буду зачитувати, було це зроблено для того, щоб той ангел-губитель, який мав пройти в Ізраїль, в, серед Єгипту, тому що Бог судився із Єгиптом, він мав не зацепити єврейський народ і ті, хто послухалися того, що сказав його їм Господь. І вже ми читаємо одинадцятий віршик і нижче такі слова. «Їжте його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших, і посохи ваші в руках ваших. Їжте його поспішаючи, це Пасха Господня». Господь сказав, що це є його Пасха, і потрібно з поспішністю його їсти, поспішаючи. Дванадцятий віршик. «А я в цю саму ніч пройду по землі єгипетській і поражу кожного первенця в землі єгипетській, від людини до худоби, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь». І так, друзі, ми маємо те, що Господь вирішив у своїй владі звершити суд над єгипетським народом, тому що вони знущалися над євреями. І Господь розказав, що зробити для того, щоб коли ангел-губитель буде йти у, по всьому стану, да, посеред Єгипту і звершувати свій суд, щоб цей суд він не зачепив і єврейський народ. І коли це було все зроблено, Господь сказав це і каже, що я зроблю суд над всіма богами єгипетськими. І знаєте, він під цими словами, на мою думку, підписався. І він сказав, я Господь, і крапка. Це означало те, що я так, як сказав, каже Господь, то я так і виконаю. Божий суд був проголошений Єгипту за їхні знущання, за те, що вони не відпускали єврейський народ. І Господь сказав, що оце і це зробіть, і коли ви помажете ісопом, помажете кров'ю косяки дверей і перекладину, то коли ангел-губитель прийде для того, щоб знищувати первенців у всякому е, сім'ї, то вас це не зачепить. Я, друзі, думаю, що на той період, на той період і на той момент були, євре... були з єгиптян ті люди, які бачили і, і мали близьке спілкування із євреями. І вони зробили те саме, помазали, і Господь зберіг їх. І була ще одна із умов, що потрібно було залишатися в цьому дому, в якому вони знаходилися, і не виходити з нього. Тільки в межах цього дому Господня охорона була, і при умові, що вони будуть їхти агнця, а його кров буде помазана на дверях. І за таких умов, за послугу Господньому, люди могли уникнути того Божого суду, який прийшов для того, щоб судитися з Єгиптами, з Єгиптом, для того, щоб знищити кожного первенця в кожній сім'ї. І далі ми знаємо, що це буде написано вже в тринадцятому віршику такі слова. «І буде у вас кров знаком на домах, де ви перебуватиме, і побачу кров, і пройду мимо». І якщо читаємо, досліджуємо Писання, то ми знаємо, що Пасха в перекладі означає пройти мимо. Але пройти мимо чого? Пройти мимо е, того дому, в якому було помазані косяки дверей. Отакий дім, ангел, який замічав, який бачив, він проходив мимо і там не вмирав первенець, який був. Бо це міг бути як і чоловік, так і жінка, і їхні діти. І е, далі написано так: «І не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І нехай буде цей вам день пам'ятним, і святкуйте його, як свято Господнє в усіх ваших поколіннях, як постанову вічну святкуйте його». І ось, друзі, я зачитав оці місця і згадав, як у Старому Заповіті Бог передбачав, щоб святкувалася Пасха.
І ми вже міркували і думали, да, і знаємо, що Пасха – це пройти мимо. І ось, друзі, якщо на той момент Господь так робив і вчинив суд з єгипетським народом, то і Слово Боже говорить в новому е, заповіті, що Бог буде судити народи, які не покаялись, які не прийшли від Бога, а які відкинули Його. Слово Боже нам неодноразово говорить, не буду зачитувати, але є місця в Писанні, які говорять, що буде Божий суд над всіма людьми, які не прийняли Його, і які живуть у гріху, і які відкидають єдиного Бога і владика неба і землі. І коли Господь цей оприділив свій суд, то Він послав Сина свого Ісуса Христа як Пасху за гріхи наші, що той суд, який має відбуватися над усіма народами, він не прийшов на тих людей, які прийняли і повірили в Ісуса Христа. В першій посланні до Коринтян є написано, що наша Пасха Христос закланий за нас. Наша Пасха Христос закланий за нас. І ось, друзі, коли сьогодні кожний віруючий, який вірить в Ісуса Христа і є слухняний Слову Господньому, ця Пасха, вона є дієва в його житті. Коли Бог буде судитися із народом, із людьми, які не пізнали Його, які відкидали, які не покаялися в своїх гріхах, то ті люди, які прийшли до покаяння, ті, які знайшли Господа, ті, які повірили в прихід Його і прийняли Його вірою у своїх серцях, для них буде це Пасха, і суд Божий пройде мимо них і їх не зачепить. На той період, коли єгипетський е, цар і всі вони були озлоблені, Господь судився з ними. І Бог дав певні вказівки для того, щоб зберегти народ єврейський. І хто повірив, вони і збереглися. І сьогодні, коли Божий суд буде відбуватися над усією вселеною, я думаю, що ми вже бачимо, що деякі Божі суди, вони звершуються сьогодні у світі. Хоча люди дехто відкидає і говорить, це не так, навпаки, вони передбачають, що має бути досить хороше майбутнє, де буде благословіння, де буде успіх. Але Слово Боже говорить нам про певні обставини і про певні Божі суди, які мають звершитися. І ось, друзі, для того, щоб уникнути такого суду, нам потрібно всіма силами до Господа наближатися. Хто ще не повірив в Ісуса Христа, бігти і приймати Його в своє серце, щоб ця Пасха, вона була дієва в нашому житті.
Е, є таке місце, записано в Слові Господньому, я його зачитаю. Це перше післання апостола Петра, з першого віршику такі слова. Петро, апостол Ісуса, пришельцем розсіяним у Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії і Витинії вибраним, за передбаченням Бога Отця, при освяченні від Духа на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам і мир нехай примножиться. І ось, друзі, я хотів би звернути увагу на ці слова «на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа». Коли Ісус Христос віддав себе в жертву там на Голгофському хресті, і коли Він воскрес, Його кров, яка була пролита на Голгофському хресті, вона стала дієва в тих людях, які коряться Ісусу Христу, які визнали Його своїм Спасителем і які на послух живуть Ісусу Христу. Но коли людина сьогодні согрішає і відступає від Господа і не, і не, не має послугу у своєму житті, як тут написано в Слові Божому, на послух і окроплення крові Ісуса Христа, ця людина, вона стає поза межами сили крові Ісуса Христа. Той же ангел, який проходив мимо, він не зможе пройти, якщо люди порушили. Я собі міркував і, друзі, думаю, що воно є так, що, можливо, хтось не почав рахуватися з тими словами, які Господь сказав, і Мойсей передав народу, старішинам і Ізраїлем. І, можливо, хтось сказав, ну, а що то такого? Я, можливо, тільки помажу, але не буду знаходитися в домі. Я думаю, що на них чекала смерть, і вони вмирали. Тільки при умові, коли було косяки і поперечина помазана кров'ю, то і вони знаходилися у домі і не виходили з цього дома, але там їли цього агнця, приймали, то це дало їм спасіння від Божого суду, який прийшов. І ось, друзі, навіть можна ще згадати до цієї історії Раав. Це жінка, яка не з досить хорошою репутацією. Люди, які читають Слово Боже, вони знають, в неї були низькі моральні стандарти, вона в певній мірі вела розпутне своє життя. І коли прийшли туди розвідники у те місто, місто Єрихон, для того, щоб подивитися з ізраїльського народу, то е, вона повірила, я би сказав так, Господу і тим людям, які прийшли. І вони сказали, і вона повірила в той Божий суд, який має прийти на Єрихон, і е, щоб народ ізраїльський захватили те місто.
І коли вона повірила і сказала, що мені робити, то ці люди сказали, що візьми червону мотузку, вистань з свого вікна, збери своїх рідних і залишайтеся в цьому домі. Друзі, я думаю, що це певний прообраз, і люди, які давали настанову, вони досить гарно знали Пасху, і вони знали, якщо так зробити, то вона збережеться. І о чудо произошло. Коли Господь потряс весь е, місто те, зруйнувалися будівлі, зруйнувалася е, стіна, ці люди, які були там, в цьому домі, з якого була мотузка випущена із вікна, червона, яка нагадує кров Ісуса Христа, вона зберегла. І Божий суд не прийшов, а вони набули спасіння. І ось, друзі, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, визнаємо те, що Він зробив, і приймаємо Його як особистого Спасителя, то Божий суд, який буде грясти на всю вселенную, він нас омене. Але при умові, якщо ми будемо вірити в Ісуса Христа як особистого Спасителя і будемо коритися Йому на послух, тоді ці речі, вони обминуть нас, і буде спасіння і Боже благословіння в житті нашому і там з Ісусом Христом. І ось, друзі, я закликаю, щоб ми зараз в цій молитві подякували нашого Господа за те, що Він зробив, зробив цей подвиг і дав нам можливість мати спасіння. І кров Ісуса Христа, вона стала дієва після того, як Ісус Христос, Він воскрес. Вже немає ніякої темряви, вже немає е, неможливості е, прийти до Бога, а є можливість навернутися і мати спасіння. І закликаю, щоб ми склонили свої коліна, помолилися і подякували нашого Господа. Амінь.